спалився не тільки Володимир Володимирович, а ще й підлила масло в зрадоньку його племінниця, яка випадково проговорилась про кількість безвісті зниклих окупантів. Я б навіть так сказала, список ще далеко не повний, але окей, приймається ця цифра. Заступниця міністра оборони, така собі цивільова, яка і є племінницею Путіна, заявила, що влада отримала 48 тисяч заявок на ДНК тести для пошуку зниклих безвісті російських солдатів, тобто. Русських майчиків. Ай-яй-яй. А, а де ж це вони поділися? Куди зникла, наче, роса після підняття сонця? По поводу ДНК. Зараз ми вже всіх, хто заключає контракт з Міністерством оборони, беремо буквально епіделій і у всіх. Поэтому многие субъекты, у нас есть 25 субъектов, которые не просто, мы вот берем эпителий, они профинансировали, стоит 1400 рублей, которые расшифровывают уже даже этот букальный эпителий и заносят в базу МВД, ксенон. Поэтому вот такую работу мы уже ведем. Это важно. Родственники ДНК, я уже сказала, мы все берем. Они сдают бесплатно. У них принимает а, это МВД абсолютно бесплатно, за свой счет делает и также свою базу вносит. Всех родственников, которые к нам обратились. Я уже сказала, 48 тысяч. Это тоже ведется. А, совмещение работы спасибо. А, дома ветеранов. Не возражаем. А по поводу призывников. А, призывников, чтобы наделить а, статусом ветерана боевых действий, они что, ввели боевые действия? Да, в Курске. Да. Мы проект, да. тоже подготовили. Да. Да. Уважаемый Андрей Валерьевич, уважаемая Анна Евгеньевна, мы, есть предложение, во-первых, по итогам обсуждения мы мы готовим рекомендации, может быть, от нескольких комитетов их направим, и с учетом того, что проходит специальная военная операция, даже когда она завершится, актуальность вопросов не угасит, может быть, мы договоримся и в таком вот формате будем проводить регулярные встречи. Здесь как раз и обсуждение мер соцподдержки, и корректировка действующей системы, и появляется, видите, новое предложение, которое можно будет внедрять. Поэтому, если нет возражений, можно было бы такие это, конечно, встречи Абсолютно регулярные под... Абсолютно делать. поддерживаем. И единственный один момент, коллеги, вот здесь вот она первые цифры называла, в том числе вот без вести отсутствующих, я где-то прошу, этими цифрами нигде не фигурирует. Это, это такая закрытая информация, достаточно чувствительная. И вот когда будемо документы составлять, я только що тоже там, щоб ці цифри нигде так, не плавали. Александр Ильич, это просьба. Ну, мы в любом случае посмотрим, еще и комитет по обороне тоже посмотрим. Здесь вопрос такой очень чувствительный, надо всі острые углы нам обойти. Почали найголовнішу тезу – приховати цифри, щоб, не дай Боже, ніхто не почув. Ну і це відео, його якість, вона ж не випадкова. Його намагаються повністю знищити. Видалити нічого собі. 48 тисяч безвісті зниклих. Це ж раптом хтось Може задатися питаннями, а для чого? А навіщо? А кому була потрібна ця війна? Ну і не те, щоб в нас є готова проста відповідь, але тим не менше, пам'ятайте, я завжди кажу: що річ не тільки і не стільки в нас, що Путін хоче на Україну, він хоче ділити світ. Отак, От прям взяти великий ніж і різати світ, і говорити: це мені, це мені, це теж мені, це все мені. Але Байден, чинний президент США, йому вказав на його місце. Тож тепер вся надія на Трампа. Може, Трамп нарешті віддасть Європу Москві. Тож, якщо і говорити про мир, то москалі хочуть говорити про ширшу географію, а не тільки про нашу Авдіївку чи наш Бердянськ. І нового месію, такого собі переговірника, вільні вуха. Ці опоритиші вже побачили раптом в такері Карлсоні. Я нагадаю, що це ну фактично американський пропагандист, ну а ще й ем, автор фейкнюз. Мовляв, він зараз приїхав до Росії брати інтерв'ю. Вже звісно, не у Путіна. Він може щось шепне Лаврову, бо саме з Лавровим він робить інтерв'ю. Інтерв Лавров передасть якусь свою записочку, щось написане, і чогось постійно всі, ті, хто роблять ставки то на Такра Карлсона то на когось іншого, забувають, що Трамп оточений республіканцями, які не тільки є Трампістами, але і ще й такими яструбами. А вони, як відомо, від народження, наче самураї, заточені на одне єдине завдання розвалити Росію. це перший контакт а це перший контакт після побіди Трампа. именно в таком неформальном э, варианте, через интервью, мы можем э, предполагать, что он что-то привез или он зондирует, в каком формате Россия согласна дальше вести переговоры. И то, что мы сразу подняли планку на уровень э, министра иностранных дел, э, говорит, что мы против неформальных переговоров, мы хотим формальных переговоров и по широкой повестке. Мы не хотим говорить только по Украине. Соответственно, сейчас американцам нужно будет принимать решение, кто на той стороне будет переговорщиком. Если это секретарь Госдепа, а по их иерархии это министр иностранных дел, значит Лавров. Если они пришлют посланника только по Украине, мы резко понизим статус. Ну, то есть кто-то из замминистров, очевидно, будет разговаривать. Но Такер поехал с миром. И это, безусловно, и твит младшего Трампа те подтверждають. Я звісно розумію, як Карлсон не стороння людина для Дональда Трампа, але вдумайтесь, він все ще є журналістом чи там ведучим подкасту. І вони кажуть. Та Кіркарусон приїхав із миром. Це ж вже ставка. Знаєте, потім приїде якийсь помічник правого помічника лівого радника від якогось міністерства. будуть говорити ОГО, на якому високому рівні з нами говорять. Відвикли, відвикли вони від цивілізації, дикими стали. Ну, цікаво, що сигнали останнього часу вони взагалі зовсім не на користь Москви. Європа каже різними вустами про необхідність посилити ще більшу допомогу Україні і нашу обороноздатність. Оточення Трампа каже про план миру, але план миру через силу, де багато чого справді поганого прописано для нас. Як, от, наприклад, ймовірно, позаблоковість, але й не дуже компліментарні там прописані речі для Росії. А головне в усіх планах Україна. Точно лишається суверенною державою. Але що ті сигнали, коли в Москві все одно упоратиші йдуть за прописаними темниками? Там вже вони відправилися в Концтовари обирати ручку якої, нібито Володимир Зеленський має підписати капітуляцію. Як же погано вони знають нашого президента? Мені цікаво інше. А Путін капітуляцію буде підписувати чим? Кров'ю? Этот план не моноліт. Какие-то могут быть заменены и так далее. То, что переговоры будут, и Трамп будет пытаться это сделать, это факт. Они это заявляли. Другой вопрос, Россия это зачем? Ведь нас-то больше интересует, наверное, дрожащая рука Зеленского, когда он будет подписывать капитуляцию. Вот это более реальный сценарий. А он что, ли будет подписывать? В что... Германии подписывал, На, не Гитлер. Нас легитимная власть вот, интересует. Да, мы да, мы да. понимаем, Окей, что ты... хоть какой-то участок, который там останется, территории, которая будет накачан вооружениями, тем более, как они написали в этом плане, за наши деньги, когда не обложат наши энергоносители какой-то пошлиной, поверх, это огромный риск для будущих поколений, потому что э, это станет очагом просто дестабилизации. Ну, кстати, Сирия показала, что значит оставить небольшой кусок. Я здесь хочу процитировать Александра Васильевича Суворова, который говорил, недорубленный лес однозначно прорастет. Поэтому это будет то же самое. Нас интересует долгосрочное урегулирование. Американцы пока предложить такой сценарий не могут. Ну и в конце концов цифра в 10 лет. Она ведь тоже цепляет. Почему 10? Почему не 15? Это минимальная цифра, по их пониманию, когда может в России произойти существенные изменения военно-политического руководства. А вдруг придет кто-то, с которым можно будет договориться? Вдруг придет, или мы своего человека поставим, как они всегда мечтали, который придаст интересы и России и пойдет получалось. на наши, на наши какие-то да, уступки. Ну, известно, вы же надумаете, что в целом. Приїзд будь-якого журналіста, пропагандиста не має значення зі сполучених штатів Америки до Російської Федерації буде викликати якусь ейфорію в нас в Україні і в Українців. Звісно, ні, але все одно я не можу перестати дивуватися. Та це, це це як це логічно. Правда виходить, що треба шукати правду, деталі про війну там, власне, звідки ця війна розпочала? Тобто, ти хочеш спитати правду про війну в Росії, яка. Цю війну і розв'язала. Бо хто ж, як не вершники Апокаліпсису, розкажуть про бідолашну, нещасну Москву, яку просто змусили до бойових дій. Коротше, саме на болотах чергове поповнення анонсується це саме інтерв'ю в Москву. Знову я нагадаю, що це не вперше прибув бідолашний такер Карлсон, який насправді дуже хотів говорити із президентом України, але в Україні йому вкотре сказали ні то. Що логічно він поїхав до Росії. Тому, власне, чесний, неупереджений журналіст оточує себе кожного разу із неймовірними спікерами. На даний момент, це неупереджений міністр Сергій Лавров. Подейкують інсайдери, що Карлсон навіть під час цієї розмови йому доводилося підкидати цукорок Сергійкові до рота. Добре, хоч Лавров не душив такера. Історію цими фактами, картами, як це минулого разу робив воєнний злочинець Путін. Але розмова вийшла задушевна. Співбесідники разом жалілися на Байдена, який підло та підступно спочатку напав на Росію, а потім вже й фактично поставив і Америку, і Росію на межу ядерного конфлікту. Ні, відомо невідомим, щоправда, лишився тільки один момент, чи показував Лавров такеру свої горішники. сторонник Дональда Трампа, журналист Такер Карлсон, снова в Москве. Приехал на интервью министра Лаврова, стоя на фоне Кремля, он заявил, что американцы даже не в курсе того, что США фактически в состоянии войны с Россией, оказались в состоянии войны после разрешения бить по России. Мы ближе к ядерной войне, чем когда-либо в истории. Это означало бы уничтожение России, Соединенных Штатов и большей части остального мира. Нам казалось, что в Вашингтоне должен быть кто-то, кто работает за кулисами, чтобы убедиться, что этот конфликт не превратится в ядерный холокост. Но мы выяснили, что на самом деле никого нет. Энтони Блинкен, госсекретарь, разорвал все контакты между американским и российским правительствами. Нет никакого обратного канала, нет никаких разговоров. Их не было уже более двух лет. Это шокирует. Тем временем большинство американцев не имеет доступа ни к какой другой точке зрения, кроме той, которую им предоставляют NBC News и New York Times. Они не знают, насколько мы близки к этому. Они не знают российской точки зрения. Мы уже больше года пытаемся донести эту точку зрения до американских потребителей новостей. Мы также больше года пытаемся взять интервью у президента Украины Зеленского. Мы пробовали с разных сторон. Разговаривали со многими людьми из его окружения, ужинали с ними. Мы постоянно вели переговоры, и эти попытки были пресечены правительством США. Американское правительство в Киеве, которое оплачивается нашими налогами, сказало правительству Зеленского, нет, вы не можете дать ему интервью. Вы можете говорить с CNN, но не с Такером. Поэтому мы не смогли поговорить с ним. И вчера вернулись в Москву, чтобы взять интервью у министра иностранных дел России Сергея Лаврова. Рикар в должности министра иностранных дел. Он был частью этого правительства в течение 25 лет, а в дипломатическом корпусе служит более 40 лет. И мы хотим спросить его, в какой точке мы сейчас находимся, движемся ли мы к беспрецедентному конфликту между Россией и США, есть ли способ вернуть Россию с восточного курса, то есть из сферы влияния Китая обратно на Запад, является ли этот союз постоянным, положит ли избрание Дональда Трампа конец этой войне, которая перестраивает мир, экономику США и всей планеты, а также рискует жизнью каждого человека. Возможно ли такое вообще? Мы только что закончили съемки этого интервью, и оно будет захватывающим. Любопытная, конечно, информация, касающаяся того, что Такер просил интервью у Зеленского, мы в курсе, он не скрывал, а Зеленскому запретили американцы. Поэтому что? Поэтому Такер снова в Москве. І щось якусь знаєте, давно ми не говорили на нашу улюблену тему одного братнього народу з однієї мамки вийнятого на одній землі народженого. Ну і кому кому ж про це говорити, як не патріарху Кирило, звісно, абсолютного агенту ФСБ, який з такою любов'ю завжди освячує зброю для вбивства українців? Кирило вирішив знову вірянам нагадати не про одну із. Заповідей із Біблії не вбий А ні, він про це не нагадував. Н не вкради. Ні, теж не було. А ну просто він вирішив сказати про те, що ми братні народи, і на цьому все. Московський і вся Росія глибоко убежден в тому, що дуже важним фактором, зберігаючим наше єдинство являється Російська православна церква з центрами в Москві в Києві, з других. исторических центрах Святой Руси. Дай Бог, чтобы эта опора на нашу общую основу, которая действительно тесно связана с православием, дай Бог, чтобы эта опора выдержала натиски всех этих стихий, и мы остались теми, кем мы являемся и кем мы должны быть. По крайней мере, теми, кем мы должны быть через подвиг, страдания, смерть нашего народа. Сколько было принесено жертв на протяжении всей истории. Я уж не говорю о страшной трагедии Второй мировой Великой Отечественной войны. И вот сейчас снова силой пытаются разорвать единое тело Руси, погрузить нас в беспамятство, навязать нам некие новые стереотипы мышления, что вы никакой не один народ, вы разные народы. И, пожалуйста, забудьте говорить о том, что вы один народ. Никогда не нужно забывать, что мы единый народ, единый Святой Руси. И покуда будет так, мы будем иметь силу и духовную, и интеллектуальную, и я надеюсь, не только духовную, интеллектуальную. Я знаєте, кожного разу, кочи коли під час повітряної тривоги сиджу в своїй ванні, три стіни, собаки, або коли під час ракетної атаки спускаюся вниз в так і думаю. От я собі постійно повторюю, щоб заспокоїтися, Один народ, один народ, святая Русь, єдине. Прям нагадую, щоб, не дай Боже, не забути, що росіяни брати. а что то ракета? Ну, ну, нет, это же совсем не то, что кажется. Это вот так они хотят воссоединиться, помириться. Нет, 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 вы что, не убить меня за мой выбор, не быть вообще никак сопричастной с Россией. То, что да -да, это, звучит максимально логично. До речи, вы знаете, что эта хвороба, вот эти вирусы одного, на... одного народа, Ця хвороба передається повітряно крапельним шляхом або статевим, я вже не знаю. Але після ГБшного Гундяєва в братській любові розповся і Селав'Йово. Тобто, взагалі то українці кріптахахли ж, де Бандера, це от в кожному слові, любов. Каже: ну, звісно, це ж очевидно, що у нас гражданська війна, а не те, що одна держава напала на іншу, та регіональна війна. Ну, паскудная нота, отваливайте. Это братья между собой ссорятся. Мы тут сами разберемся. Без вашей участи. Анна-Лена Бербок собирается послать немецкие войска. Представляете, да? Прям удивительно. Deutsche Soldaten und Raffizieren. Марш, марш, нах, Вот это хочет Анна-Лена Бербок. Как миротворческий! Наверное, в память о дедушке, как точно пишет голос Мордора. Батут, похоже, был бетонным. Согласен. С ней вместе хочет отправить все, что у нее есть, Кая Каллас. Муза своего отправь воевать в Россию, а то он только деньги из России тянули. Муза отправь воевать, Кая, Каячка, Кая. Какой же набор дегенератов европейских, а? Ну, просто удивительно. Мне еще понравился вот этот э, кретин э, Рютте, который говорит, э, «Хохлам, все, вы сейчас подождите, не, не надо, вам не надо никаких мирных соглашений, пока у вас ситуация плохая». Это, кстати, интересно для нас, то, что он это говорит. Это очень интересно. Очень. Это значит, что что то, что что-то такого они натовцы надавали хохлам, что ждут от них наступления. Это тоже надо понимать. А так как мы единый народ, как очень точно говорит патриарх, то поэтому и война идет с таким ожесточением. Напомню, что самые ожесточенные, самые страшные войны – это гражданские войны. Поэтому, как сказал наш президент, этот конфликт несет в себе элемент гражданской войны. И напомню, мы Власовцами тоже же были единым народом, правильно? Они же ну, никакими другими не были, но поэтому и уничтожали их так неистово. И добивали. Поэтому здесь это надо четко понимать. Что обозначает фраза «Единый народ» и к какому ожесточению это приводит гражданских конфликтов, ну, с элементами гражданской войны. І час до поганих новин для Росії. Захід таки не зливає Україну, а навпаки. Накачувати, накачувати озброєнням. А каже Марія Захарова, яка не пам'ятає ні який сьогодні день, ані який місяць, бо тільки зранку бахнула розсолу і ще не прийшла до тями. Подейкують, що Машею весь мід п'ють по чорному, відколи переміг Дональд Трамп на президентських виборах. Бо ж свято вірили, що Дональд віддасть їм всю Україну. Аж раптом зрадонька, де з'явилася на кінці АТКМС. під'їхала, підлітила, підлетіла і вдарила в Україні, дають ще і ще і ще зброю, таку, щоб робити таку прям знаєте, те і ішніцель із москалоти. Марія Захарова вирішила під новий рік зіпсувати геть настрій росіянам, кажучи про те, що в 25-му чекати швидкого завершення, тобто окупації України, не варто. Війна буде продовжуватись. ...ходящего президента США Байдена и европейские, ну, с ястребами их назвать сложно, какие-то полудохлые куры, сделали ставку на дальнейшую эскалацию, пытаясь доступление должность нового американского президента максимально накачать киевский режим оружием и тем самым ну, как бы гарантированно обеспечить продолжение боевых действий в 2025 году. Средства масової інформації сообщають о передачі ВСУ до 150 британских, британських, дальнобойных дальнобойних ракет Storm Shadow і Scalp. Ай яй яй ай. Ну, звісно, проте так це чи не так, 150, менше, більше. Як завжди, друзі, ми з вами дізнаємося останніми, бо першими про це дізнаються недорогі росіяни. Ну і мігранти виявляються вже навіть не терористи, і не найбільша загроза для Росії. Ні, ні, вони не злодії. Мігранти це опора тилу Росії. Вдумайтесь, бо ж хто буде годувати росіян, як не на, який небудь там джамшут із Таджикистану. Виявляється, що на Росії не тільки перевелося геть усе. Але й переводяться ще й кур'єри, вони буквально пропадають. А отже, хто я вас питаю, хто буде годувати москалів? Тобто, виходить, що без кур'єрів Ніров'ян часи почнуться голодні бунти. У мене є тільки одне питання з цього приводу. Особисто в світлі втрат армії Російської Федерації, все те, з чого ми починали, протези Путін. А де поділися ваші чоловіки? Де інші кур'єри, які були і працювали всі ці роки? Невже ті, хто ще вчора годував недорогих росіян, тепер самі годують черв'яків? А подумаєш, не буде кур'єрів. Кур'єри будуть завжди. Потому що жрать люди хочуть, зовуть кур'єра. Просто кур'єр уйдет своєму завода. Потому що в кур'єрі. ему платит рынок. На, заво... На, военном заводе ему зарплату, там, допустим, поднимут за нас бюджет, кстати. Там дадут 200 тысяч. А курьер будет все равно получать 300, потому что он нужен. За него люди, которые просят привезти им там буханку хлеба и колбасы, они просто будут платить за курьера не 100 рублей, а 500. Потому что им нужна эта колбаса. И он все равно, этот курьер туда придет. И, соответственно, он уйдет с военного завода. Это все единый рынок. Поэтому борьба с мигрантами, это борьба І чим кстати, кстаті, говорила похожа річ це боротьба за підрив тила. Виявляєте, яка історія? хто хотів заступитися за одних, а спалив і злив одразу дві проблеми. Ну, це, звісно, економічні біди, які ні для кого вже не секрет. Ну а друге, це нестача живої сили. Ми з вами, друзі, багато чого не бачимо, не розуміємо, багато чого Росія намагається приховати, але їм боляче, і, судячи з усього, оці. Прогалини недоліки їхнього сьогоднішнього становища в 25-му році заграють новими фарбами. Ну і що? Під завершення нашого сьогоднішнього випуску, вишня сьогоднішньої програми, жир, сок, перлина. Україна як наддержава, а в цьому сумнівів немає. Головний воєнторг світу, гігант по виробництву і забезпеченню і себе виявляється і інших озброєнням стоїть за подіями в Сирії. Раніше ми скрізь бачили російський слід, тепер росіяни скрізь бачать український. При тому цей стендап вже розіграли навіть не десь на пропагандистських каналах, ні, ні, а прямо в серці ООН. Сам Нєбєнзя навалив такого, що і КВН, і його сміху можна вже роз... закривати і розпускати. А нам, друзі, звісно. Не вірити треба цим вкидам, але при тому ще більше пишатися собою. Бо якщо вірити, а цього робити ніколи не можна цьому демону, то ми обіцяли Росію не тільки в Україні, а ще й в Сирії. Помочились на обличчя Путіну. Інформації підтримку терористів в той іншій степені показують преж американці, і їх союзники. Считаем, что в интересах стран Запада развеять все подозрения по поводу их роли в этой террористической акции. В этом контексте хотели бы обратить особое внимание на прослеживаемый след Главного управления разведки Украины в организации боевой деятельности и снабжении оружием боевиков Дійствуючих на северо западі САР сотрудники гур України ворожають в ковидлібі, в тому числі безпілотниками і кодированими gps модулями. Ну і слава Україні! Ну що тут ще додати? Не забувайте донатити на збройні сили України, якщо вони займаються такою богоугодною справою. На цьому, друзі, все ставте свій лайк. Не забувайте про це. Для нас важливо розповсюджувати всю зібрану інформацію. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курванова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. І ходіть в опис до нашого ефіру, тому що там лежить посилання на дуже важливий збір на автівку для 24 ї бригади. Нам лишається останній крок. Давайте зробимо його разом. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!